Всім самий величезний привіт, самим найкращим глядачам мого каналу запрошую на анонс акційних продуктів в магазині А Т Б з п'ятнадцятого по двадцять перше. Ну, в нашому випадку по двадцять друге, тому що промгрупа починається, закінчується довше, на один день довше закінчується акція. Добре, поїхали. Будемо з вами відмічати самі найкращі знижки. Я вже приготував свій золотий маркер, і також ви занотуйте все, що вам потрібно буде придбати вже п'ятнадцятого числа у середу. Ковбаска від своєї лінії, до пюрешки варена шістдесят гривень, паличка п'ятсот грам. Вони часто дають знижку на цю ковбаску. шістдесят гривень вже, була по п'ятдесят, вже по шістдесят. Так, ікра. Хтось писав дуже багато в коментарів, що ця ікра не дуже добра. вісімдесят грам, сто, ну, сто п'ятдесят гривень. Знижка хороша, але от я не знаю, от хотілося б щось придбати до Нового року, хоча я, я ікру не полюбляю взагалі. А може є такі теж люди, хто не любить ікру червону, я взагалі її не полюбляю, але вже хочеться на Новий рік зробити пару канапешок з червоною ікрою. Ось, але коментарі, відгуки щось не дуже про цю ікру від Норвен Форелі. В акції чіпси Лейс, маленька упаковка шістдесят грам, двадцять гривень п'ятдесят копійок і сто двадцять грам тридцять три дев'яносто Лейс. Також знижка сорок відсотків. На чай Шерлок. Тут у нас йде звичайний заварка, чорний та з бергамотом сорок п'ять дев'яносто. І пакетований також, чор-, також чорний та з бергамотом двадцять п'ять пакетів. Знижка сорок відсотків, тому відмічаємо. Я ще його ніколи не купував, не знаю, як цей чай. Шоколадки від Рошен велика, велика вага, майже триста грам, шістдесят п'ять дев'яносто, теж хороші знижки. Мабуть, вже до Миколая. Миколая у нас в цьому році шостого грудня. Трохи так незвично. Так, цукерки «Золота лілія» від торгової марки Конті тринадцять шістдесят за сто грам. Я рахую, що це теж дуже хороша ціна. тринадцять гривень шістдесят копійок. Давайте гортаємо журнал далі. Я вам хочу подякувати за ваші вподобайки. Я вам дуже дякую за ваші коментарі. Ковбаска від «Своя лінія», салямі болгарська, теж знижка сорок відсотків, двісті сорок дев'ять гривень майже. Так, ну це ковбаска <laughs> для вегетаріанців, від «Розумний вибір», тридцять сім сімдесят, палочка п'ятсот грам. Знижка хороша, але ось ця штучка, дивіться, набагато вигідніше, мені здається, навіть взяти, хай тут сто вісімдесят грам, але тут же дійсно йде справжня нарізка брауншвейцька, вапероні та балик дарницький від Глобіно, вісімдесят сім гривень.
Так що можна буде придбати. Я пам'ятаю, він вже один раз був зі знижкою і зараз також зі знижкою. Я його купував, він мені сподобався, цей, ця нарізка, і в коментарях теж писали, що дуже добра. А тут у нас будуть креветки від е, Альбатрос. дев'ятсот грам, сто двадцять три гривні майже. Варено морожені. Так, сардіни будуть в акції у нас. Сардіни е, Атлантична від своєї лінія, з добавленням олії і скумбрія. Ціни бачите на екрані в районі сорока гривень. От скумбрія саме найдорожча буде сорок шість гривень. Знижки двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім відсотків. Ананас від своя лінія сорок шість дев'яносто. Можна зробити фруктовий салат, додати. В акції буде у нас е, соус від Оліс салатний та екстра. Вага великого п'ятсот шістдесят грам двадцять шість дев'яносто. І е, Еліс Екс, Оліс Екстра. Це ж у нас соус, да? Ну да, соус написано. А, це майонез, вибачайте. Майонез салатний від Оліс двадцять шість дев'яносто, а от е, соус екстра, якщо я не помиляюсь, да? Ну, правильно ж я зрозумів, майонез салатний, да. Потім йде у нас екстра, да, шістнадцять дев'яносто, все вірно. Кавомани, на вас чекає знижка а, кави від Deluxe, це власна марка А Т Б, кава Італія, а, мелена по а, сорок дві гривні вісімдесят копійок сто грам, двісті п'ятдесят грам вісімдесят дві гривні дев'яносто копійок. Це вже йде також, здається, мелена, п'ятсот грам сто п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Це йдуть в зернах п'ятсот грам сто сімдесят сім дев'яносто і в зернах цілий кілограм триста двадцять шість дев'яносто. Сніданки сухі від Старт п'ятдесят гривень майже. Зі знижкою будуть сухарики від Флінт, сухарики та грінки сім дев'яносто та сімнадцять дев'яносто. В акції слайси з курячого філе сушені сорок гривень. Нарешті зробили знижку якусь на згущене молоко сорок три дев'яносто від Ічня. Хороша ціна, можна буде придбати. Для пухнастиків корм паучі Кетенгоф сто грам дев'ять гривень шістдесят копійок. Прикупіть, це дуже хороша ціна. Олія оливкова Екстра Virgin двісті п'ятдесят грам сто двадцять сім дев'яносто і пів літри двісті тридцять шість дев'яносто.
Тут я бачу непогана знижка на піцу прошуто, швидко заморожена, триста двадцять п'ять грам, сімдесят три гривні сорок копійок. Вареники від три ведмеді з картоплею та грибами вісімсот грам, п'ятдесят дві гривні п'ятдесят копійок. І вареники з картоплею вісімсот грам, сорок три гривні п'ятдесят копійок. В акції йогурт а, з біфідобактеріями, полуниця, суниця, ананас, вишня, чіа від Активія шістнадцять дев'яносто, двісті дев'яносто грам. Ціна дуже хороша на плавлені сирки від «Своя лінія», «Дружба» та «Вершковий» десять гривень дев'яносто копійок. Зі знижкою сир голландський та вершковий від «Своя лінія» тридцять дев'ять п'ятдесят, вага сто шістдесят грам. Я бачу, що купують, е, оці сири в упаковці, але звичайно, що на вагу набагато дешевше. В акції йогурт білий від Молокія тридцять три дев'яносто, знижка майже сорок відсотків, вісімсот сімдесят грам. Також йогурти від Молокія в стаканчиках вісімнадцять п'ятдесят, двадцять сорок та двадцять два п'ятдесят. Агуша дитячий чотирнадцять п'ятдесят, п'ятнадцять п'ятдесят та дванадцять п'ятдесят. Галичина, карпатський кефір два з половиною відсотки та нежирний двадцять вісім гривень дев'яносто копійок. Вага вісімсот сімдесят грам. Зі знижкою будуть сирки сім сорок та одинадцять вісімдесят глазуровані, печиво Орео двадцять три вісімдесят, мілка, тістечка бісквітні п'ятдесят чотири дев'яносто. В акції цукерки від Лукас Аркадія вагові по дванадцять гривень за сто грам, зверніть увагу. А в акції оці цукерки вафельні, ну я би сказав, що це вафелька, да, від «Своя лінія» по десять гривень за сто грам. Також смачні ось ці цукерки від Конті вагові Джек чотирнадцять тридцять за сто грам. І в акції мілка, велика мілка з Орео дев'яносто дві гривні майже. Ось ця. Маленька плитка дев'яносто грам тридцять шість дев'яносто. І ось такими, а, полосочками, вісім полосочок. А, ну, це переважно дітям купують, тридцять п'ять гривень. Гортаємо далі з вами журнал. В акції, а, Байкал, лимонад та мохіто два літри двадцять чотири п'ятдесят. Живчик газований, літровий шістнадцять дев'яносто. Хороша знижка. Хортекс напої по дев'ятнадцять п'ятдесят чотириста грам. Зараз будуть в акції, е, бювет Газована, слабогазована та не газована півтора літрова дванадцять гривень п'ятдесят копійок. Теж хороша ціна. Шампунь Шаума. Зверніть увагу, будь ласка, це дуже хороша ціна на шампунь Шаума. Чоловічий сімдесят п'ять дев'яносто і жіночий п'ятдесят вісім дев'яносто. чотириста, об'єм чотириста мілілітрів. Хороша дуже знижка. Моніторює ціни. Це найнижча ціна в магазинах, в цьому магазині А Т Б, що я бачив. Шампунь Dallas, теж бачу, поставили знижку сорок відсотків, сімдесят гривень дев'яносто копійок. Це найнижча ціна, що я бачив. В А Т Б зараз вона дійсно найнижча. Так, тут у нас буде Дуру, п'ять штук в упаковці, п'ятдесят три дев'яносто. І знижку зробили на Дуру рідке, вагою триста грам, об'єм тридцять три гривні майже. Обов'язково візьму, мабуть, ось це авокадо хочу спробувати. Також зверніть увагу на ціни зубної пасти Лакалут п'ятдесят дев'ять дев'яносто та шістдесят гривень п'ятдесят копійок. Об'єм сто мілілітрів і там, і там дуже хороша ціна. В кого закінчується або чистить зубною пастою Лакалут, обов'язково придбайте. Захист від пародонтиту та а, відбілююча екстрам'ята. Підгузки Хагіс триста дев'яносто п'ять гривень майже за упаковку. Підгузки трусики Хагіс триста шістдесят дев'ять дев'яносто за упаковку. Жіноча гігієна Лібрес двадцять п'ять дев'яносто, теж дуже хороша знижка, в упаковці десять та дев'ять штук. І Лібрес сорок штук сорок п'ять дев'яносто, теж хороша ціна, хороша знижка. Тут у нас іде засоби Сатін, шампунь, засіб для дітей двісті сімдесят грам, двадцять одна гривня дев'яносто копійок. Це, це перший раз я бачу, щоб така була знижка на оці засоби. Сатін для миття дитячого посуду пів літри двадцять гривень дев'яносто копійок, також зверніть увагу. І Сатіна гель для прання речей дитячих два літри п'ятдесят вісім дев'яносто, теж хороша ціна. Зі, е, так, Онікс засіб для прання чотири кілограми сто тридцять чотири дев'яносто, теж хороша ціна. Оцей Онікс для унітазу я не знаю, хороший чи не хороший, ніколи не брав, також залишайте свої коментарі. тридцять чотири п'ятдесят. Скажу, що знижка дуже хороша, а от як засіб справляється, не знаю. сімсот п'ятдесят грам, теж велика ціна. Миючий синтетичний універсальний засіб, порошок для прання два кілограми вісімсот грам, сто тридцять сім дев'яносто, був двісті тридцять дев'яносто. Знижка сорок відсотків. Також зверніть увагу.
Далі у нас буде надмірне споживання алкоголю, шкідливе для вашого здоров'я. Кому що цікаво, просто можете поставити на паузу і подивитися той чи інший продукт, який вас цікавить. Не буду розповідати, тому що дуже довго часу. Просто на паузу і обирайте, що вам до смаку. <laughs> Так, а далі у нас починається промгрупа. Улюблена наша промгрупа. Товари для дітей, ну, звичайно, іграшки. Зараз надзвичайно швидко, бачу, розкуповують іграшки в А Т Б, найнижчі ціни. І промгрупа у нас починається з шістнадцятого по двадцять друге листопада. Форма для випікання жароміцного скла на літр чотириста сто п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Це вже десь зі знижкою. Салатник скло керамічний від Люмінарк дев'яносто п'ять гривень майже, дуже дорого, дійсно дорого. Ємність скляна з кришкою Люмінарк сто шістдесят дев'ять гривень. Прямокутна та квадратна на літр двісті двадцять. Ну, хочу я сказати, що дійсно краще мати ось такі бокси, ніж пластик, але, але, залишається але. Бачите різницю в цінах, теж ємність для зберігання тридцять п'ять гривень за три одиниці. На шістсот п'ятдесят грам, двісті та сто п'ятдесят грам. Цілий набір тридцять чотири дев'яносто. Підставка органайзер з пластикова ажурна сімдесят гривень. Щоденник недатований сто дев'ять гривень. Календар на дві тисячі двадцять четвертий рік дев'ятнадцять дев'яносто. Подушка розмір п'ятдесят на сімдесят. Дуже хороша ціна сто п'ятдесят дев'ять гривень. Зверніть увагу. Комплект постільної білизни, двоспальний, дві наволочки, простирадло та підковдра. чотириста дев'яносто дев'ять гривень за комплект. Будуть пледи вже йти теплі, триста сорок дев'ять гривень. Знову рушники кухонні, сто відсотків бавовна, тридцять п'ять гривень дев'яносто копійок. Засіб для запобігання пітніння скла автомобіля. Ну добре, дев'яносто гривень, хороша штука. Зимою коли. Герметик силіконовий п'ятдесят чотири дев'яносто. Олива для малих чотиритактних бензинових двигунів сто двадцять дев'ять гривень. Пряжа, склад двадцять вовна, вісімдесят акрил, шістсот метрів, сімдесят чотири дев'яносто.
Дуже хороший засіб, ось цей бальзам косметичний зірочка тридцять п'ять дев'яносто і інгалятор тридцять п'ять дев'яносто. Я з собою цілу зиму носив ось цей інгалятор, треба зараз обов'язково купити, але треба подивитися, мабуть, в аптеці. Він мені, мене дуже виручав. А ось цим мене мама постійно в дитинстві мазала. <laughs> І я то їх тільки мама намаже, намастить мене, я зразу біжу в ванну, вмиюсь. Пекло дуже для дитини. Крем «Сила лошаді» триста грам для вен та суглобів п'ятдесят п'ять дев'яносто. В коментарях пишуть дуже хороші відгуки. Велика банка, упаковка за п'ятдесят п'ять гривень дев'яносто копійок. Лак манікюрний вісімнадцять дев'яносто. Іграшка брелок шістдесят гривень. Набір наліпок світловідбиваючих для сумок, для одягу двадцять дві гривні. Це дуже хороша штука, не нехтуйте, придбайте. Особливо дітки, які е, ходять вечором, да, на якісь заняття. Шкарпетки, сліди двадцять п'ять дев'яносто вже в новорічному дизайні. вісімдесят бавовна, поліестер. М, ну, сто відсотків бавовна ж є, правда, я думаю. Е, шкарпетки. Устилки двошарові чотирнадцять дев'яносто. Капці кімнатні, гостьові. Румба шістдесят гривень. Черевики триста дев'яносто дев'ять гривень. А ми колись на ці черевики казали дутики, але в них, в них халявка була не така коротка, в них халявка була висока, ось така, і вони ще ось тут на ліпучках закривалися. Це давно-давно було, я пам'ятаю ці дутики. Рукавиці жіночі сто двадцять дев'ять гривень за пару. Штани жіночі утеплені з манжетами сто відсотків бавовна, розмір від М до ікс ел двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Це надзвичайно хороша ціна для теплих штанів. Штани чоловічі утеплені двісті дев'яносто дев'ять гривень, з манжетами, кишенями сто відсотків бавовна. Розмір іде з п'ятдесят другого по п'ятдесят шостий. Прожектор сто дев'яносто дев'ять, ліхтарик телескопічний з магнітом, теж дуже хороша штука, сто тридцять дев'ять гривень. Пристрій для зарядження автомобільних акумуляторів чотириста дев'яносто дев'ять гривень. І накидка для сидіння автомобіля з підігрівом триста дев'яносто дев'ять гривень. Була би моя бабця зараз, я би бабці своїй купив би ось таку накидку, посадив би в крісло і ввімкнув би, щоб вона грілася цілими вечорами. Тому що вона набирала грілку, а, з води, грілку набирала кип'яток, наливала туди води і так грілася. Бажаю всім економних покупок, мирного неба і всього-всього вам найкращого. До зустрічі!